Кому ярмарок, кому піар, а кому новини. Кожен знайшов своє під час проведення 13-ї міжнародної виставки «Медвін. Книжковий світ».
Було б дуже дивно, якби автор відмовлявся від зустрічі з читачами.
Колишня журналістка Ірина Чернова пише книжки під псевдонімом Люко Дашвар, які добре продаються в Україні. Отож, зустріч з власними читачами, можна сказати, обов'язок професійного автора. А от письменник Андрій Курков – фігура міжнародного масштабу. Його твори добре читають як у нас, так і за кордоном. Та лише на батьківщині він справді популярний.
Я вирішив цю осінь, пів зими і майже всю весну провести в Україні. І я тут їжджу і по Україні, і в Києві працюю, пишу новий роман вже.
Поки Курков пише, співак Андрій Кузьменко вже написав. Книга зі смішною назвою «Я паштет і армія» продовжує автобіографію лідера гурту «Скрябін» «Я Побєда і Берлін».
То тому, що перша пішла нормально. І я боюся, знаєш, якщо друга піде ненормально, скажуть, а, туфта, знаєш, вистачило тільки на одну.
Схоже, серед публічних осіб нині така мода – писати книжки.
Брати Капранови сьогодні, які власне надихали мене на цій конференції, з якими я спілкувалася, сказали, що можна спробувати себе в літературному жанрі.
Екс-президент Леонід Кравчук нещодавно теж долучився до письменництва і тепер з радістю розсипає цінні автографи. Зірок на книжковому світі, звісно, не бракувало. От тільки для когось зіркою є патлатий Кузьма, а для когось письменник-фантаст Анджей Сапковський, автор відомої фентезійної саги «Відьмак», за мотивами якої створені одноіменний серіал та комп'ютерна іграшка.
Адаптации литературы на фильм можно сообразить как кривую Гаусса. Ничего совместного с оригиналом, они намного похуже.
Бажання не бачити екранізації власного твору притаманне багатьом письменникам. Про це інженери паралельних світів також говорили на виставці. Тим не менш, автор сценарію до фільму «Залюднений острів» за мотивами роману братів Стругацьких киянин Сергій Дяченко переконаний, екранізації, які б вони не були, лише додають уваги книжкам.
Мы очень надеемся на экранизацию наших книг. Это тяжелый процесс, понимаете, очень сложный процесс.
Словом, як і на будь-якій книжковій виставці, письменникам було цікаво поспілкуватися між собою, поціновувачам літератури послухати і подивитися, а зіркам та зірочкам потусуватися. Ми ж, у свою чергу, збирали ексклюзивні думки майстрів пера для наших глядачів. Кожен отримав своє на 13-му числі ярмарку «Медвін. Книжковий світ».